Смерті засудженого Маневецької колонії. Мав контузії. Учасник бойових дій побив правоохоронця. У машині була мала дитина, водійка ледь не злетіла з мосту у нічній авторощі. 6,5 тисяч доларів за виїзд з України. Викрили черговий бізнес на ухилянках. Війна продовжує забирати найкращих. Лучани провели в останню путь військовослужбовця Олександра Житковського, воїна, який до останнього подиху стояв за свободу та незалежність України. У стінах храму Воскресіння Христового відбулася скорботна служба за захисником. Тепер йому на віки 54. Він мав ще стільки мрій, планів та сподівань. Хотів бачити, як дорослі діти, як вони знаходять свій шлях та досягають успіхів. Коли ми ховаємо воїнів, коли ми сьогодні разом тут, рідні, друзі, близькі, всі, хто любив, знав і мав в житті спільного разом з Олександром, сумуємо від події його кончини життя. Всі, хто прийшов віддати останню шану воїну, згадують його як надзвичайно добру, щиру та веселу людину, яка ніколи не залишалася осторонь від несправедливості. Я Сашу знаю вже більше років 20. знаю. Це можна сказати, була він був нашим першим директором. Ми, коли, ми колись працювали на нього, і ми з того часу дуже ну дуже здружилися. У нас Сашою така дуже цікава історія. У нас дуже багато є спогадів з ним. Він він привив мені слухати класну музику. У нього дуже класний смак він дуже веселий, він дуже активний був. Він дуже добра, щира людина, мудра. Я не зустрічала таких розумних людей. Він завжди давав. Потрібні поради настанови. Він виручав мене в плані роботи, допомагав і в різних життєвих ситуаціях. Він був справжнім другом, Це людина з великої букви, гідна, достойна. Дійсно, таких людей в нашому житті одиниці. У мирному житті Олександр був підприємцем, мав магазини з одягом. Але як розповідають його знайомі ще до початку повномасштабного вторгнення він відчував, що щось насувається. І коли грянула війна, не зволікав у перші ж дні взяв до рук зброю та став на захист України. Сьогодні ми вважаємо Олександра, який вже у віці не молодий чоловік, а у віці пішов на захист нашої держави. Олександр відчував, що буде війна, і він постійно про це говорив. І казав, що як тільки війна почнеться, я буду першим. І 24-го другого два четвертого року, в дев'ятій годині, він вже був воєнкоматі, Він перший став до Збройних сил України. Почав військову службу Олександр у складі 14-ї окремої механізованої бригади та боронив Україну на східних рубежах, зокрема на Куп'янському Харківської області. Руки фронту дуже підірвало здоров'я оборонця, наслідок чого і обірвався земний шлях Олександра 13 травня. Він приїхав у відпустку, і наскільки мені відомо, його схопило серце. Ми мали зустрітися, але, на жаль, ми не встигли. Поховала захисника Олександра Житковського з усіма почистями у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Завтра, 29 травня з 11-ї години у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку, відспівають військовослужбовців Миколу Веремчука, Назарія Гнатюка та Руслана Войтовича. Микола Веремчук загинув 23 травня в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. Назарій Гнатюк Поліг 15 травня в районі населеного пункту Комар Донецької області. Руслан Войтович помер 26 травня у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Карні від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Плещіївка Донецької області, поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражча. У колодяжному автівка злетіла у кювет. Про це інформує видання Волиньблог. Відомо, що керманич автомобіля Рено не впорався з керуванням, наїхав на острівець безпеки та перекинувся. В середині авто перебувало четверо людей. На місці працювали медики та правоохоронці. Жінку з дитиною доставили до медзакладу. Злетіла з дороги, заїхала на відбійник на мосту і перекинулась. Близько опівночі в Луцьку сталася дорожня аварія на вулиці Грівненській. Зараз водій знаходиться на обстеженні лікарні. Водій на обстеженні лікарні. А сталося чому? Він ну, п'яний може. Поки що нічого не відомо. Згодом виявилось, що за кермом була жінка, це підтверджують патрульні. А ви вже з лікарні з водієм? Звичайно. І, і що, в якому стані водій? Звичайно. Ні, ну що сталося? Тож вас питаємо, що сталося. Не бачите, але спорожня транспортна пригода. А водій в якому ну, водійка, так? Да? Звичайно. звичайно. А що, ну твереза, все ж за офіційним заходом Витаємо. медики кажуть, що на місці ДТП обстежили 52-річну жінку та 6-річну дівчинку. На щастя, обійшлося без госпіталізації. Прокоментуйте, якщо можна, щоб не було ніяких кривотолків. Шо, е -е, що, що... Е -е, звичайно, прокоментую. Компанія Аберз зазвичай приїжджає для того, щоб набрати кучу підписників і завжди публікує такі гарячі факти, не завжди користуючись тим, чи це є правда, чи неправда. Ну оце, що От, ДТП як ви сталося? Це ж дорожні дуже... транспортні роботи, бачите, знаю. Бачте, Дощ, сніг і все сталося. Ну у вас ніяких травм немає, все обійшлося без травм. Ну, звичайно. А у вас? Ось. Поки ще без битр... битр... А водія усвіду... на предмет 130-й... Проводили освідування? Управління патрульної поліції. Бо щось мені здається, що алкоголь десь є. Від пані алкоголь, ви чуєте? Згодом патрульні повідомили, що під час спілкування у Керманички були ознаки алкогольного сп'яніння. Втім, пройти освідування жінка відмовилась як на місці ДТП, так і в медзакладі. Патрульні кажуть, що водійка шкоди не обрала безпечну швидкість і не впоралась з керуванням. Певно, хотіла, аби ДТП ніхто не помітив. Ви в громадському місці, по-перше, чому ви тут присутні? Я от журналіст, бачите. Так, ну я питаю, яким чином ви тут опотребите? У вас є повноваження, у вас є. Так. Ну, ми... Якщо Добре, це буде стаття опублікована, вас. ми будемо змушені звернутися до суду. Так. Зрозуміло? Я... Ви ставтеся, щоб ми знали, як вас. Олександр мене дам. Олександр мене Мирослав. Поліцейські склали на водійку адмінпротоколи за статтями порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП, і керування авто у стані сп'яніння. А от винна чи ні ще буде з'ясовувати суд. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Село Великий Омеляник біля Луцька горить. Приміщення колишньої ферми там всередині. Кажуть, знаходиться евакуатор і кисневі балони. Бачимо, що вогнеборці вже приборкали пожежу, залишається лише дим і залишки горіння. Стала відома ймовірна причина пожежі. Рятувальники кажуть, що це може бути порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення. Нагадаємо, вогонь спалахнув ввечері 27 травня. Рятувальників викликали після 21-ї години. Можливо, люди сподівались загасити полум'я самотужки. Кажуть, тут були складські приміщення. Гасити полум'я з'їхалися 30 вогнеборців. На щастя, кисневі балони не вибухнули інакше могла статись куди більша біда. Крім кисневих балонів і автівки, всередині зберігали акумуляторні батареї та інвентар. Повідомлення до служби 101 надійшло о 21.04. На момент прибуття перших підрозділів служби 101 вогонь уже повністю окупив цю будівлю, викупився на покрівлю. І тому на місці пожежі одразу були зосереджені вогнеборці з трьох підрозділів служби 101. Це пожежа локалізована о 21.57, тобто майже за годину вдалося впоратись, але ще раз повторюю, повідомлення надійшло надто пізно, коли пожежа вже повністю купила цю будівлю. Врятувати всередині неї практично вже було неможливо нічого. Не допустили вогонь на поряд розташовані автомобілі, які тут знаходяться перед... На щастя, ніхто з людей не постраждав. Поки ще з'ясовують, хто саме міг порушити правила пожежної безпеки і перегріти пічку. Якщо стане відомо його ім'я, порушника можуть оштрафувати на кілька тисяч гривень, зауважують рятувальники. Олена Лищук, телеканал Аверс. Чергову схему переправлення викрили на Волині. Як з'ясували правоохоронці, 28-річний житель одного з прикордонних сіл на Камінькаширщині за 6,5 тисяч доларів пропонував військовозобов'язаним чоловікам потрапити за кордон в обхід пунктів пропуску. До схеми був залучений і водій з сусіднього села. Організатора схеми затримали на гарячому, коли останній намагався вивезти двох чоловіків. Фігуранту уже повідомили про підозру, та згодом суд обере йому запобіжний захід. Згідно з ухвалою суду, ще в минулому році у Маневецькій лікарні помер засуджений, якого доправили з виправної колонії. Така смерть не залишилась без уваги, внаслідок чого на лікарню відкрили кримінальне провадження, аби встановити, чи належним чином діяли медики, які лікували ув'язненого, та чи саме їхня недбалість могла призвести до його смерті. На даний час у кримінальному провадженні виникла необхідність у призначення судово-медичних експертиз для встановлення причини смерті засудженого, надання належної оцінки діям працівників медичних установ, що в свою чергу необхідне для визначення остаточної кваліфікації кримінального провадження та визначення процесуального статусу осіб. Втім, у Маневецькій багатопрофільній лікарні, куди чоловіка привезли з обласної лікарні, запевняють, надавали медичну допомогу належним чином. І з самого початку у пацієнта підозрювали інсульт. Він поступав, звертався, найперше. Він до ще до поступлення за дів до нашої лікарні його привозили на приймальне відділення. що в нього похоже було на інсульт. А тепер по маршруту пацієнта всі інсульти йдуть в заклади, де є комп'ютерна діагностика. От його завезли в обласну лікарню. Там його обстежили. Як такий інсульт не поставили, там лори його лікували, ще гайморові пазухи лікували і направили до нас на долікування. Незасуджений засуджений пробув близько 20 днів та невдовзі помер. Адже привезли його вже у тяжкому стані з вираженими застійними процесами у легенях. У судовій ухвалі як причина смерті вказана пневмонія. Проте у лікарні таке спростовують. Так кажуть, легенева серцева недостатність та застій у легенях справді були. Але основною причиною смерті називають не пневмонію, а тяжке ураження центральної нервової системи. Грубо говоря, що там зміни тканини вже розростаються замість. Як вам замість москової тканини, може бути сполучна тканина, можуть бути вже простір, який там заповнений або рідинами, або без рідин». Причиною такої патології припускають у лікарні, міг стати спосіб життя пацієнта. Це його скоріше в, всього спосіб життя. Він привів його до того, що в нього такі зміни стали в е, головному мозкові. А от дізнатися, чи звертався ув'язнений по допомогу у місцях позбавлення волі, нам не вдалося. Ми намагалися зв'язатися з Маневицькою виправною колонією. Хто може дати відповідь? Може, лікар медичної частини чи директор. Вже обід немає нікого. А коли у вас обід закінчиться? Котрій телефонуємо пізніше, та слухавку піднімає вже інший черговий, який нас повідомляє, що директора та лікаря досі немає та просить зателефонувати згодом. Втретє, слухавку таки підняли, але щойно зрозуміли, хто телефонує. По той бік, тиша. Ало? Алло, ви мене чуєте? Та за мить зв'язок обірвався. То чи телефон перестав працювати, чи розмова виявилася просто небажаною? Залишається тільки здогадуватися. Щоб все-таки отримати відповідь, ми звернулися до Маневецької виправної колонії з письмовим запитом, тому чекаємо на відповідь. То чи є в цій історії недбалість лікарів, чи це наслідки тяжкої хвороби і занедбаного стану, покаже розслідування. А остаточні висновки, ймовірно, стануть відомі вже під час судових слухань. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Побив правоохоронця, саме це закидають молодику, що зараз перебуває в слідчому ізоляторі. Адвокат з обвинуваченим наполягають, що правоохоронці не розібрались щодо чого, а парубок контужений, от і не розрахував сили, коли його намагались доправити до ВСП. Танешо безпосередньо пав участь військових діях проти поліцейської реакції на Рахунок України, а саме мав поганення, що ситуація в формує 6 і також мав контузії. Зв'язку з цим даний момент він періодично страждає сильною головою доля. Тому я рахую злочин, стояний ним, а саме за статтею 345. Був в зв'язку з тим, що його везли до ВСП, не розібравшись ситуації. І <плес> якщо чи не супротив працівникам поліції? Учасник бойових дій має бути вдома і лікуватись. Наполягає адвокат і просить колегію апеляційного суду скасувати ухвалу Володимир Волинського міського суду про арешт юнака. Однак, як з'ясувалось, у 2024 році було винесено два вироки щодо молодика через незаконне придбання та зберігання наркотиків. Він на шлях виправлення не стає, належних висновків для себе не робить через тяжкість кримінального правопорушення, зібраних у справі доказів та можливе покарання у виді позбавлення волі на строк до п'яти років, у разі доведення його вини, а також враховуючи, що підозрюваний має широке коло знайомств серед осіб, які займаються незаконною діяльністю, в тому числі пов'язаною з розповсюдженням наркотичних засобів. Тому є достатні підстави вважати, що він може та матиме можливості переховуватись від органів до. Судового розслідування та суду, намагаючись уникнути покарання, впливати на свідків з метою уникнення відповідальності за вчинення вказаних злочинів. Оскільки свідки, є, є і потоплі, є працюю поліції, тому е я вважаю, що даний факт не є можливим. Крім цього, е також е е сторона суду. Суд крашої інформації не прийняв до уваги те, що Єврошова повністю погашена судимістю по пункт зазначених 309. А саме в суді докладаних квитанції щодо погашення 17 тисяч по одній упалі, 17 тисяч по іншій упалі, коли був сплачений страх, до розгляду подання про запобіжний захід. Зрозуміло, але після вчинення інкримінованого злочину правильно суд розуміє раніше сплатити підозрюваний штраф не міг, бо були заблоковані банківські рахунки. Отже, станом на зараз стверджує адвокат, виконавче провадження вже закрито. Судимість за попередні правопорушення погашенням. До матеріалів справи ви долучили справу 8 доповідь про факт неприбуття з відпустки до військової частини солдата Єграшова Олексія Зафіровича. Щось повідомити з цього приводу внесення відомості, повідомлення про кубці так за вказаним фактом внесення відомості до єдиного реєстру на даний час досудове розслідування у даному кримінальному провадженні триває. Процесуальні рішення по даному провадженню поки що прокуратурою не прийнято. Це військова прокуратура, так я розумію, 407, Це Так, військова. І підозра теж не поворот так, так, так ні, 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 тільки відкрита кримінальна кримінал вашу позицію кримінальних проваджень щодо юнака, хоч греблю гати. Поки у всьому поступово будуть розбиратися учасники кримінального процесу, юнак залишатиметься під арештом. Принаймні найближче 60 діб. Ольга Ганич, Мирослав Кутимчук, телеканал Аверс. Заробітну плату для освітян підвищать. Депутати звернулися до Кабміну щодо належної оплати праці вчителів та вихователів. Усі за очільник департаменту освіти каже: якщо тарифи не переглянуть у кабміні, дії на місцевому рівні залишатимуться непомітними. Це рішення прийняли. Дякую кожному депутату, який це рішення. Хто голосував за, тому що це стосується не тільки педагогів нашої громади, це стосується педагогів всієї України. Якщо буде прийняти рішення на рівні міністерства кабінету міністрів України, це стосується працівників медицин культури спорту і так далі всіх бюджетних сфер. І тому рішення нагальне, питання досить актуальне. Дякую депутатам, що підтримали. Також обранці підтримали зміни до бюджету. Головна фінансистка проінформувала про виконання бюджету громади за перший квартал цього року, а також розповіла про основні зміни. На сьогоднішній сесії був лише перерозподіл видатків. Перевиконання ми не розподіляли. Ми направляли кошти на те, що на сьогодні найбільш нагальне і необхідне. Ну, наприклад, виділили півтора мільйона гривень на наш. У дитячу поліклініку, де буде проводитися ремонт реабілітаційного відділення. Це дуже важливо на сьогоднішній час. Це для діток департаменту культури передбачили 500 тисяч гривень. Це на співфінансування. Вони виграли грантовий проект, будуть реалізовувати заходи по розвитку культури в місті. Ну і деякі інші видатки передбачили для департаменту житлово-комунального господарства, для інших наших окремих головних розпорядників коштів. Виділили кошти і на підтримку збройних сил. Країни на часткові ремонти прибудинкових територій, бо ж звернень до муніципалітету з такими запитами поступило чимало та на низку інших важливих потреб міста. Здійсно про розподіл бюджету. В виділили субвенцію 10 мільйонів гривень на Збройні сили України, на потреби наших захисників а здійснили дофінансування програми Нова Українська школа, в межах якої закупляється мультимедійне обладнання в нашій школі, інше сучасне обладнання, яке робить більш сучасним освітній процес. Якісним дофінансували окремі видатки по благоустрою. Сьогодні триває війна, але ми маємо підтримувати наше місто в порядку. Дуже багато звернень є по ремонту прибункових територій, хоча б найменшому базовому ремонту прибункових територій, і передбачили кошти для інших життєво необхідних галузей нашого міста. До слова нещодавно міський голова спільно з депутатами особисто передали допомогу нашим бійцям на понад 25 мільйонів гривень. Протягом трьох днів тривала наша поїздка на схід. На більше як 25 мільйонів гривень доставили обладнання в різні бригади, починаючи від Сумського напрямку і закінчуючи запорізьким напрямком. Зазвичай, як, як і раніше, найбільша потреба сьогодні є в квадрокоптерах, ФПВ-дрони. Почали вже закупляти ФПВ-дрони на оптоволокні, три нових пікапа придбали, екофло, старлінки модеми-супутникового зв'язку. Тепловізори і багато інших речей, які сьогодні необхідні нашим військовим, для того, щоб виконувати ті бойові завдання, які перед ними стоять, і обороняти Україну. На аукціон виставили низку нежитлових об'єктів, які не використовуються. Так до прикладу, згодом шукатиме нового власника котельня на вулиці Винниченка площею 240 квадратів. Таке рішення зумовлено тим, що будівля давно не використовується за призначенням. Ця котельня знаходиться, як пан Максим говорить, в центрі міста біля укртелекому, тобто там обмежений, взагалі ну, доступ туди. Територія дуже вузька, і відповідно, ну я не бачу якоїсь такої. Ми вже кілька років. Це приміщення стоїть, не використовується, враховуючи ту обставину, що воно в занедбаному стані, обладнання демонтоване, і відповідно використовуватися для надання в оренду, так як ви пропонуєте. Воно ну не може для громадських організацій, тому що там повністю треба робити капітальний ремонт приміщення. У тому ж списку й котельня на вулиці Лісовій у селі Тарасове. Ряд питань актуальних для нашої громади, зокрема і питання. З продажу за аукціону об'єктів, які на, сьогоднішні, на сьогоднішній день не використовуються нашою громадою. Ми маємо дуже багато потреб. Найперша потреба це забезпечення Збройних сил України. І для цього необхідно шукати ресурси. От зокрема, і проголосовано було рішення про продаж недіючої вже давно котельні в селі Тарасове. Вона буде продана з аукціону, відкрито, прозоро. Той, хто має бажання той, хто дасть найбільшу ціну, відповідно, і придбає цю котельню. Анна Рарух, Мирослав Котимчук, телеканал Аверс. Луцьк продовжує розвивати міжнародне партнерство. Нещодавно голова Луцької громади Ігор Поліщук перебував з робочим візитом в Німеччині. Там зустрівся з депутатами та ландратом німецького краю Ліпе. Від 2022 року цей регіон активно допомагає нашій громаді. До слова загальна сума реалізованих грантових проєктів вже перевищує півмільйона євро. Співпраця продовжується. Зараз ми маємо у роботі два проєкти. Це, зокрема, проєкт щодо створення центру stem освіти на базі нашого мішкільного ресурсного комбінату на вулиці Олімпійській, колишній вулиці Писаревського. І безпосередньо під час зустрічі ми обговорювали реалізацію ще одного проєкту на 550 тисяч євро, який стосується енергомодернізації цього міжкільного ресурсного комбінату, зокрема утеплення, ремонт фасаду, встановлення теплового насосу, інші заходи. І таким чином ми наш міжкільний ресурсний комбінат, який сьогодні не має таких можливостей для навчання дітей в сучасній освіті, зокрема щодо фізики, хімії, робототехніки, кібернетики. Новітніх технологій, практики впровадження енергощадних заходів, фото, відео, студії і так далі. Зокрема, от в межах цього проєкту це все будуть створені відповідні кабінети щодо навчання по цих профілях, і діти можуть, які будуть мати бажання в цьому мішкільному ресурсному центрі, здобувати такі додаткові знання, сучасні і дуже актуальні. Їх обличчя добре знайомі нашим глядачам. Ці спортсмени та спортсменки успішно представляють Волинську область на міжнародних аренах і на рівні України. У стінах ОВА підбили підсумки спортивного року 2024 і відзначили найкращих. Тренери та спортсмени отримали грошові сертифікати, щоб не зупинятися на досягнутому. Не обійшлося і без теплих слів. Кожного з вас вітаю з тими нагородами, які ви здобули. Це велика честь і для мене, і для колективу Волинської ОВА спілкуватися з вами, бо тому, що ви представляєте як Україну в цілому, так і наш регіон, зокрема на міжнародній арені, на різного роду змаганнях. І саме основне, що ви здобуваєте дуже гарні результати. Тому від себе вам щиро дякую за ваше відношення до спорту. За ваші результати хочеться мені також побажати вам нових успіхів, нових звершень в першу чергу на Олімпійських іграх, а також на інших міжнародних змаганнях чи це чемпіонат світу, по тому чи іншому виду спорту чи чемпіонат Європи. Традиційно сформували рейтинг кращих волинських спортсменів і тренерів, нагородили найуспішніших з олімпійських і неолімпійських видів спорту, а також кращих спортсменів і тренерів з видів спорту осіб з інвалідністю. Навіть під час повномасштабної війни наші волиняни та волинянки показують достойні результати на змаганнях і чемпіонатах. Це такі результати наші високі, і я переконаний, що спільна робота з військовою адміністрацією. Однозначно дасть нові результати в спортивних, ну, спортивних змаганнях. Звичайно, розуміємо, що обмеженість допомоги може бути на даний час, але все необхідне. Однозначно, ми спільно разом закриємо і для того, щоб вас не було проблем в тренувальному процесу. Вітаю тренерів і спортсменів з тими результатами, які здобули ви на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Із такою колосальною підтримкою обласної влади у спортсменів і їх тренерів все вдаватиметься. І надалі Віра Шевчук, телеканал Аверс.